Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції, і ви вже знаєте, що треба вибирати інтуїтивно, хто не може сьогодні вибрати, дивитися всі, ось, і туди інтуїтивно, або ввечері перевіряєте, яка зійшлася, тому що не всі, я знаю, що є люди, які або сьогодні просто не мають інтуїції, або взагалі не відчувають. Гаразд, поїхали. Карта номер 1, що чекає вас сьогодні? Місяць. Ви знаєте, це така туманна, найтуманніша, найтака мутніша карта в таро. Тобто, якщо диявол ми візьмемо, там хоч проявленість є, ревнощі сильні, сильні емоції. Тут така може бути навіть беземоційність, апатія, депресія. Не хочеться, немає бажання, недовіра ні собі, нікому взагалі. Це старший аркан, мої дорогенькі, це дзвіночок вам. Будьте обережні, не впадайте в депресію. Життя прекрасне, подивіться на нього з іншого боку. Ви живі, ви здорові. У вас є руки-ноги, не кожен може цим похвалитися. Є дах над головою, розумієте? Навчіться радіти дрібничкам і особливо те, що у вас вже є. Ось якось так. Краще горобець у руках, ніж синиця чи там журавель у небі. Це вам дзвіночок, ще раз нагадую, тому що у декого може перерости у величезні депресії, що потім людина сама не може просто вийти звідти. Нещирість друзів може бути. Ось якось так. Карта номер 2. Сімочка монет. Ось вона говорить, наберіться терпіння, ще не час збирати врожай. От скажімо так, прямо і ясно. Ще не час збирати врожай. Тобто, ще треба вкластися якогось ресурсу, часу, сил, енергії, потратити, можливо, коштів треба. Але все рівно ця карта, вона не дає гарантії, що у вас усе вийде, що ви отримуєте великі дивіденди, що не з'їсть якийсь жук вашу картошку, що не хрубаки не поїдять яблука. Розумієте? Ось, тут ще треба, але в якійсь справі треба почекати. Ще не дозрів ваш продукт, урожай. Ось якось так. Фрукт не дозрів, якась людина не дозріла. Наприклад, ви комусь дали тему на роздуми і чекаєте відповіді, а людина ще не готова вам відповісти і не знати, чи відповість взагалі. Карта номер 3. У нас тут відлюдник, і він говорить про те, що ви в пошуках когось або чогось. Пошуках істини, правди, кожного своє. Ось, і відверто скажу, не шукайте далеко. Всі відповіді на ваші запитання всередині вас. Питайте свою інтуїцію. Вона вам відповість, мої дорогенькі. Ви знаєте відповідь. Не шукайте, не шукайте мудрих людей. Вони коло вас. Або це ваші любі, любі друзі, або це ваші друзі, або це ваші рідні, або ви сам. Ось якось так. Але це день мудрості, прозріння і правди. Філософського бачення життя, ще можна так назвати. Спокійний день і відлюдний день. Тобто вам захочеться, можливо, побути на самоті. Візьміть цей час для себе і побудьте самі з собою. Задайте собі важливі питання і відповідайте самі собі. Ви знаєте відповідь. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного, мирного вам дня!